Вище військове командування з проханням мобілізувати іще там 400-500 тисяч. Цифра звучить дуже великою, направду. Чи впорається з цим наша система? У чому зараз доцільність, власне, на вашу думку?
В будь-якому випадку цифри не просто так називаються, вони все одно мають своє обґрунтування, проводиться попередній аналіз, визначаються потреби. Ну і окрім того, ця цифра, вона насправді пристосовується до тих змін чинного законодавства, які нас чекають. А зокрема те, що після 24 місяців служби бійці зможуть йти в відпустку на 3 місяці. Це буде також ще залежати, правда, чи буде у них вислуга там 12 місяців безпосередньої участі в боях на передовій. І другий момент, який теж у законодавстві розглядається по дуже серйозно в змінах, те, що через 36 місяців можна проводити демобілізацію бійців. Ну і зрозуміло, що під цю ситуацію потрібно допризвати людей, допідготовити, донавчити, провести ротації. Причому це все має відбуватися безболісно, умовно кажучи, для армії, без втрат, без зменшення, в плані втрат маю на увазі, без втрат особового складу, без зменшення військового потенціалу армії. Звичайно, що це все потребуватиме додаткових сил. Крім цього, ще паралельно створюються додаткові військові підрозділи. У нас військові частини, нові бригади, які укомплектовуються відповідно до отримання нової зброї там від союзників, бо про допомогу ми ще зараз пізніше окремо поговоримо. І зрозуміло, що оцей добір людей буде відбуватися не одразу, не за місяць-два. Ми ще маємо фори приблизно півроку, рік з урахуванням тих реалій і тих змін до чинного законодавства. Звичайно, що потрібно бути підготовленим, потрібно розуміти, що можливі потенційні такі ж ситуації, що Росія, наприклад, почне мобілізацію. Вірніше, знову ж, Росія теж, напевно, буде проводити добір, бо це буде пов'язано з тим, що насправді наказ про мобілізацію, який підписав свій час Путін, він же ж не має наказу про припинення мобілізації. Те, що він там усно заявив, але в законодавчій площині в них теж мобілізація триває згідно цього ж самого путінського наказу.
Звичайно, що всі ці виклики змушують і нас теж реагувати. І окрім цього, все-таки це все-таки добре те, що вдалося налагодити систему підготовки наших бійців за кордоном, де і все-таки, попри все, поставки зброї, підтримка, вона як тривала, так і триває і буде тривати, тому що зараз іде ще освоєння тих коштів, які були виділені раніше. Техніка, яка поступає до нас зараз на даному етапі, вона була запланована у поставках ще оцього року. Звичайно, що допомога від союзників буде. Вони вирішать те свої технічні питання, політичні питання, можливо, воно буде пізніше, але ми вже звикли до того, що країни Європи, що Америки дуже, скажімо так, країни, які люблять процес, процедури, які намагаються також з урахуванням допомоги нам закривати і свої внутрішні питання, тим паче політичне життя цих країн ніхто не відміняв. Але з іншої сторони ми вже до цього навчені, так дуже звикли. Шкода, бо будь-яка затримка в поставках – це втрати наших людей, але ми виходимо з тих реалій, які є. І, звичайно, що оці ж засідання, які відбувалися, пригадуємо ті ж форуми миру, безпекові форуми, форуми виробників зброї, де всюди чітко заявляється, що укладені контракти на поставку, на підтримку зброї, що розроблені прототипи нової зброї, яка буде проходити апробацію в Україні. Ми знаємо навіть те, що Міністерство оборони уклало більше 20 контрактів з іноземними виробниками зброї на поставку, на створення як і в межах України, так і за кордоном. Також теж важливо розуміти, що такі великі виробники зброї, як Рейнметал, той самий же ж Байрактар, та й наш оборонпром, який налічує більше 36 підприємств, по суті, теж займаються виготовленням, модернізацією, випуском зброї. Так воно у публічному просторі не вказані ні цифри, ні номенклатура зброї. Ну, це природньо, бо це підлягає державній таємниці. І в будь-якому випадку ми знаємо, що багато країн, які поза, скажімо, бюджетом союзників чи поза загальними цифрами, які ми всі там чули від Америки 50 мільярдів, 60 мільярдів, від Європи 50, поза цими цифрами допомог таких спільних є. Наприклад, та ж сама Німеччина заявила, що окремо готова дати 8 мільярдів. Скандинавські країни там Фінляндія, здається, 4, де Швеція 2. Ми знаємо, що і ті країни, ті ж самі країни, Балтики, також навіть Японія, Південна Корея. Це все ті країни, які розуміють, що якщо переможе Росія, по великому рахунку наступними будуть вони. Щодо того, чи настільки все солодко і легко в Росії, та ні. Путін же ж, пригадуєте, з вами їздив, випрошував снаряди в Північної Кореї, в Ірану, збирав залишки по африканських країнах. Так само в нього є. В нього теж не все гладко, і навіть та сума, яку вони там намагаються зараз забрати з усіх видатків себе в бюджету, щоб акумулювати на армію, свідчить про те, що не так легко в них кошти тратяться, як це говориться. І звичайно, що тут війна, і ми маємо максимально мобілізуватися і бути готовими до тих викликів, які нас чекають у 2024 році.
Пане Іване, але якщо говорити про Північну Корею, то все ж таки американська сторона має інформацію, підтверджену супутниковими знімками, про те, що Північна Корея все ж таки поставила в Росію більше тисячі контейнерів з боєприпасами. Про це повідомив в середу під час онлайн-брифінгу посол Сполучених Штатів Америки. І що за ще іншою інформацією, окрім цього, є боєприпаси, є військове обладнання і в планах передавати там ще, якщо я правильно розумію, то ракети та інші види озброєння. Тобто Росія комунікує і все ж таки їй вдається налагоджувати ось цей конект з іншими країнами, такі як ось Корея, Іран і Китай, якщо говорити про комплектуючі. Пане Іване, це така невеличка ремарка, але хочеться поговорити все ж таки про мобілізацію на території нашої країни. Скільки б допомоги нам не надавали, у нас не вистачає людей, і нам потрібні люди для того, щоб продовжувати протистояти країні-агресорці. І ми знаємо, що працює електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». На вашу думку, ось цей запуск електронного реєстру, чи дозволить він синхронізувати дані з держреєстрів і відстежувати, де людина працює, сплачує податки, відповідно, таким чином далі ефективно впроваджувати мобілізацію?
Почнемо з того, що цей список – це не список якогось стеження. Це список для визначення нашого потенціалу, розуміння, скільки в нас є громадян, яких можна задіяти. Він, між іншим, мобілізаційну тему, знову ж тільки там дуже вузькому напрямку розглядає. Це є також він дає можливість розглядати потенціал, скільки людей можна буде залучити і скільки їх є на об'єктах критичної інфраструктури. Він же ж повідомляє також і дає нам загальний аналіз інформації, скільки осіб знаходиться працівників на установах, які відповідають за забезпечення тилу чи за забезпечення роботою, силою, скажімо, заводів, умовно кажучи, заводів, так, інфраструктури чи структурних об'єктів, які працюють на армію. Це також цей оберіг дає можливість визначити, скільки людей можна залучати для подолання кризових там техногенних ситуацій. І от насправді це потрібно говорити. Тобто відбувається реєстр насправді визначення держави, готовності держави перебувати в довгій фазі війни. Так і правильно, крім цього, він дає можливість оціняти наші реальні мобілізаційні спроможності, дає можливість проводити якусь плановість, підготовку до в подальшому до мобілізації, її швидкість. З іншої сторони, знову ж питання реєстру виникло чому? І настільки десь і активно почалося його наповнення в тому, що з 22-го року, по суті, з 24 лютого, коли було оголошено військовий стан, всі чоловіки призовного віку мали з'явитися в центрі комплектування і надати свої дані. І якщо би це було зроблено по Україні дійсно з відповідальністю, якщо би чоловіки надали про себе всі дані, не потрібно би було зараз ні походів в військкомати, ні в спортзали, ні на підприємства, ні в торгові центри, тому що ми би мали вже готову інформацію, і насправді це би дуже сильно зняло багато моментів, які зараз викликають напруження. Але у силу різних обставин, в силу тих, що там багато хто проігнорували, багато хто не мали дуже часу, бо були, власне, зайняті якимось самозадоволенням на тих спортзалах, самоудосконаленням, чи зайняті покупками у торгових центрах, чи навіть дуже були зайняті спробами тікати за кордон. Звичайно, що це все і ускладнило процес. А реєстр, він абсолютно нормальний процес в країні, яка воює. Вони між іншим, це в нас він був досить запущений. В світових країнах давно, в країнах розвинутих давно такі реєстри працюють абсолютно по всіх напрямках, тому що там економіка теж формується під кількість населення, під запити, під спроможності. Звичайно, що аналіз такий давно був потрібний, але ми те, що ми маємо, те маємо, виходимо, знову ж, як я завжди кажу, виходимо з реалій, а історія взагалі не знає умовностей. Якби ми підготовили, якщо би ми його швидше, ну, не мали, не було, значить, виклики змусили робити зараз.
Це так загалом, і схоже, що рішення воно є саме таким. І ще коротко, буквально про мобілізацію жінок. Президент чітко сказав про те, що він не підпише закон, якщо і такий проголосують, то його підпису не буде на цьому документі. От що ви думаєте з цього приводу? Тому що дискусій точиться багато, і розмови в соцмережах, в тому числі від народних депутатів, вони підіймаються. І, пане Іване, буквально 3 хвилинки часу залишається, тому попрошу враховувати і це.
Якщо б жінки не ховали своїх чоловіків, то питання мобілізації жінок ніхто би не піднімав навіть маніпулятивно чи не маніпулятивно. Якщо б чоловіки були чоловіками і самі зголошувались, повторюсь, питання про призиву жінок не розглядало. З іншої сторони, облік має бути, це теж однозначно. Крім цього, знову ж, ми демократична країна, гендерна рівність, це, між іншим, теж завдячуємо дуже цим всім громадським організаціям, і виявляється, що все-таки вони не даремно їли всі свої гранди, вони заакцентували на цьому питання, і це дуже добре, що гендерна рівність в Україні не тільки на якихось семінарах, а насправді в житті вона теж може бути втілена. З другої сторони, повторюсь, військовий облік, або, вірніше, навіть не військовий, а облік всього населення має бути обов'язково, бо якщо, скажімо, там деякі професії, ну, зокрема медичні, воно зрозуміло і воно було завжди затребувані. Також стоїть питання, якщо відбудеться призив чоловіків, відбувається, то ж все одно на ці робочі місця має бути заміщення. І важливо, якщо знати, з якої сфери не бажано забирати чоловіків, що на цю сферу праці не можна буде, наприклад, замістити їх жінками, або професійні навики не дадуть такої можливості. Звичайно, що в будь-якому випадку аналіз, повторюсь, має проводитись всюди, ну мобілізацію проводити жінок, я думаю, що цього і не буде, хоча б з тої сторони, що ті жінки, які хотіли воювати, вони вже пішли захищати свою країну. Ми ж маємо в Україні більше 60 тисяч. Ну, з другої сторони, мені десь в тому плані легше, моя дружина теж служить, так що, знаєте, оправдовуватись тут не варто.
Це так, пане Іване, дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякуємо вам.
Було дуже приємно з вами так фахово поговорити про дуже важливу тему, насправді, яка зараз в суспільстві підіймається досить таки часто. Будемо чекати вас іще в наших ефірах. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, був з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякуємо.
Дякую.
До зустрічі.